Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Віталій Чигур, начальник муніципальної варти Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Власне, хочу розпочати нашу розмову з історії створення муніципальної варти у Вінниці, коли і за яких умов вона була створена.
До речі, цього року 10 років, як працює муніципальна, ще на той час, у 2013 році була муніципальна поліція, а в 2019 році було прийнято рішення перейменувати його саме в муніципальну варту. Тому 10 років, як працює дане підприємство. Воно було зроблено на базі інспекції з благоустрою при Вінницькій міській раді, але прийнято рішення було на той час Вінницьким міським головою Гройсманом Володимиром Борисовичем саме створити муніципальну поліцію. Повноваження, які входили, це здійснення контролю стану благоустрою. Було у нас два відділи: це відділ протидії несанкціонованої торгівлі і саме відділ контролю стану благоустрою. В 2017 році у нас пройшли зміни, так як була запрацьована програма щодо працевлаштування учасників антитерористичної операції. І тоді був створений ще один відділ щодо підтримки публічного порядку в закладах комунальної власності, а саме в закладах освіти, медицини. І з часом штатна чисельність і збільшувалась, тому що ми розуміли, що об'єктів комунальної власності у нас чимало, тому і потрібно збільшувати штатну чисельність. Тому сьогодні завдань дуже багато. Це і ситуаційний центр, і відділ щодо контролю водного фонду території нашого міста, і багато інших напрямків, які на сьогоднішній день покладені на завдання муніципальної варти. Тому роботи у нас достатньо, і 24/7 ми працюємо для наших вінничан.
За 10 років чи були якісь видозмінені, чи щось прибавилось якоїсь роботи? Можливо, з початку повномасштабного вторгнення щось ще прибавилось до вашої роботи?
Звісно, я можу сказати, що з кожним роком завдань все стає більше і більше муніципальної варти, тому що змінюються пріоритети, погляди. Ми дивимося з перспективою майбутнього розвитку нашого міста, тому і, звісно, що збільшуються повноваження. Саме повноваження збільшуються відповідно до з прийнятих сесією пропозицій щодо збільшення повноважень Вінницької міської ради, і ми працюємо. Ну, що стосується з останнього, то можна сказати, що на сьогоднішній день саме система оповіщення міста Вінниці от зараз передається саме муніципальній варті, здійснення контролю за бомбосховищами, які знаходяться в об'єктах комунальної власності, також на балансі будуть муніципальної варти. Тому це з останнього, тому завдань достатньо багато і багато викликів серйозних, над якими ми працюємо. Я сподіваюся, що однозначно все вийде і ми будемо працювати далі.
Я нещодавно прочитала таку новину, що в одному з міст варта проводила рейд і вона шукала викрадені гаманці. Чи можливо взагалі таке, і чи має муніципальна варта такі повноваження, як поліція? Чи це більше?
Це в інших містах десь, я так розумію, да?
В інших містах, в інших.
Ну, мені важко, звісно, коментувати, як построєна робота влаштована в інших містах. Ми завжди дивимося в межах законних повноважень, які може там наділити органи місцевого самоврядування. От, до прикладу, <clears throat> відповідно 255 статті Кодексу про адмінправопорушення, да, ми наділені повноваження на складання певних статей протоколів Кодексу про адмінправопорушення. Основна наша стаття, по якій ми складаємо протоколи, це 152 порушення вимог правил благоустрою населених пунктів. Це так коротко, щоб в деталі не входити. І ми чітко працюємо. Да? Є, наприклад, завдання щодо підтримки публічного порядку в закладах об'єктів комунальної власності. Ми в них і працюємо. А займатися не тими повноваженнями, які, можливо, інші органи, ми говоримо зараз внутрішніх справ, наділені, я рахую, що такої потреби немає. Кожен має займатися чітко своїми завданнями, чітко своїми справами. Тому, що стосується, це вже якісь, якщо ми говоримо за крадіжки, то це на це і органи внутрішніх справ, чому ми маємо займатися. Бути як додаткові сили, ну, я думаю, що у поліції є свої сили і засоби для того, щоб їм самим справлятися з такими завданнями.
Штрафувати злочинців – це не ваше.
Слово «злочинці» ми не будемо використовувати. Є правопорушники, і то визначає не муніципальна варта, чи людина здійснила правопорушення, чи ні. Працівники мають зафіксувати у вигляді складання адміністративного протоколу, який є основним доказом, щоб адміністративна комісія при виконавчому комітеті прийняла рішення, чи винувата людина, чи ні, чи здійснила правопорушення, чи ні. Тому все має бути чітко, об'єктивно і законно.
Ваша робота в основному зосереджена на формуванні порядку у Вінниці.
Змінюючи пори року, змінюється і робота, завдання.
Завдання.
Тому що, наприклад, от зараз в осінній період рейди по спалюванню листя, саме от порушники, які спалюють листя.
Так.
Розкажіть, в яку пору року найбільше порушників і що це за порушення відповідно до пори року?
Дійсно, ви сказали, кожна пора року нам кажуть, що потрібно звернути на ту чи іншу ситуацію в місті. Якщо ми говоримо за літній період, то це ми дивимося, що саме є скупчення людей біля водоймів, які можуть засмічувати, до прикладу, прибережні смуги. Ми говоримо про те, що потрібно дивитися, щоб суб'єкти господарювання, балансоутримувачі своїх територій здійснювали своєчасно, там, наприклад, покіс трави. Саме більше літню пору засмічується територія загального користування. Це випадкове сміття, люди прибирають чи будуються, і періодично ми виявляємо, що засмічують знову ж територію загального користування, чи то будівельним сміттям, чи то випадковим, ну, різні ситуації. Якщо ми говоримо в осінню пору, як ви вже сказали, то акцентується увага саме на протидії спалювання, тому що починається прибирати городина, листопад починається з дерев листя опадати. І поодинокі випадки, але вони є, що наші вінничани, мешканці Вінницької міської територіальної громади, спалюють дані відходи, тому ми більше акцентуємо увагу. В зимовий час, звісно, що здійснення контролю за протиожеледними заходами. Ну, якщо весну взяти, то після зими завжди <laughs> багато є сміття, за яким теж потрібно так проконтролювати, щоб його вчасно прибрали. Ну, це такі основні такі завдання, які є. Але територія нашого міста і територія об'єднаної громади, нашої територіальної громади доволі велика. І я хочу наголосити, що роботи у нас доволі багато щоденної.
Якщо вже можна підсумовувати такий осінній ось цей спалювання листя, сезон спалювання листя, скільки було виявлено порушників і чи з кожним роком стає їх менше?
Ну, ми будемо говорити, що з початку року ми зафіксували 24 таких випадки. Це весінньо-осінній період, коли саме більше виявляється фактів спалювання. Якщо порівняти за минулий рік, ну, 2022 рік, ми знаємо, що розпочалася війна і було менше зафіксовано випадків. Але це що стосується 2022 року. Якщо порівняти з 2014 роком, наприклад, 2014, то кількість виявлених фактів спалювання була більше 100 випадків. Тому от на сьогоднішній день можна порівняти, що 24, наприклад, і більше 100, 114, десь 115, я приблизно кажу зараз цифри.
які ми фіксували на той час саме випадків спалювання. Свідомість вінничан зростає, вже вчаться, що можна компостувати, то ж саме опале листя, можна використовувати гілля, залишки для обігріву, для приготування їжі. Тому все ж таки знаходять певні виходи із ситуації. І ви самі, я думаю, можете вже побачити, що коли ми там прогулюємося в вечірній час, що набагато менше територій в Вінниці, які задимлюються саме від залишків спалювання. Тому я рахую, що це певний результат. Ну і я хочу наголосити, що для нас не головне це чим більше скласти протоколів. Для нас провести чим більше роз'яснювальних таких заходів, превентивних заходів, щоб люди зрозуміли, що це є небезпека, що це є шкода для здоров'я як дорослих, так і дітей. Це основне завдання. Більше зараз акцент робиться на новоприєднаних територіях, тому що люди десятиліттями звикали до того, що можна було спалювати, і це було без проблем, можна було зробити. Тому тут ще працювати нам потрібно буде не один рік.
А як вінничани реагують на це, на ось ці роз'яснювальні роботи з ними, чи дійсно дослухаються? От саме по-різному.
По-різному. По-різному. Більшість розуміє, але є поодинокі випадки, коли роз'яснюєш, і перший, і другий раз виявляєш такі випадки, а людина все одно не розуміє і сплачують штрафи, і все одно далі спалюють. Ну, такі випадки є, поодинокі, але вони є.
Вони це якось аргументують, вони там кажуть, а куди нам його дівати, якщо ми тут?
Да, я таке доволі часто чую, що а куди дівати? Ну, роз'яснюєш, ну, зачекайте, весь сучасний світ, так Європа, знаходять альтернативу. Ну, до прикладу, опале листя у нас, що з приватного сектора щотижня вивозить комунальне підприємство. Ну, я вже казав, що є альтернатива, це компостні ями, а потім використовувати як добриво для городини. Ну, головне бажання, я думаю, що все може получитися.
А як ви про це дізнаєтеся, хто повідомляє? Тобто вам телефонують якось, це анонімно?
Ну, насамперед, на сьогоднішній день, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, працює 8 мобільних груп, які щодня виїжджають і знають приблизно, де більше всього у нас виявляється таких випадків, як то кажуть, території в зоні ризику щодо спалювання. Але і випадки є, коли сусіди, наші вінничани небайдужі, телефонують на гарячу лінію 1560 чи телефон в Вайбері ситуаційного центру повідомляють, і ми проінформовані, одразу ж реагуємо.
Про роботу в школах. Чи зараз долучається муніципальна варта до...
Звісно, тому що ми акцентуємо увагу саме під час учбового процесу. Наш працівник обов'язково має бути знаходитись на своєму робочому місці, саме в холі шкіл. І ми періодично виявляємо такі випадки, коли є наші там чи батьки, чи колишні учні даже школи намагаються зайти під час учбового процесу, там, наприклад, до школи. Ми пояснюємо, що ні. Ви можете зателефонувати, там, якщо батькам ми говоримо це викладачам, вони прийдуть, вас там заберуть, проведуть, і ви зможете поспілкуватися. Бо ми розуміємо, все одно ж має бути спілкування батьків і викладачів. Ну, я хочу сказати, що вже певний час ми там знаходимося в школах, дисципліна є, і батьки з розумінням ставляться до того, що є певні правила, які потрібно виконувати.
А чи виявляєте людей, які прийшли з такими недобрими цілями, або є такі?
Є. Буває, що приходять і до старшокласників з'ясовують якісь там свої особисті непорозуміння, і такі випадки ми виявляли. Викликаємо поліцію, одразу ж поліцейські діють в рамках чинного законодавства. Тому це заслуга, я рахую, наших працівників. Ну і також ситуаційний центр, камери, які встановлені <clears throat> в закладах освіти і також допомагають нашим працівникам, які чергують уже в самих школах, якщо вони виявляють такі випадки. Але я кажу, що є обов'язкова вимога постійно обходити периметр школи, обстеження щодо можливого виявлення підозрілих предметів. Зараз у нас стан війни, ми маємо більш уважніше спостерігати за безпекою наших дітей.
Ви згадали за приєднані території. Якщо говорити за приєднані території до Вінницької територіальної громади, скільки людей здійснюють контроль там?
А у нас нема такого, щоб поділені були там на місто чи на новоприєднані території. Ми відпрацьовуємо населені пункти, розуміємо, що от є там, збиралась певна кількість скарг, звернень, ми виїжджаємо. Ми виїжджаємо і без них також розуміємо, що потрібно звернути на ту чи іншу вулицю увагу і подивитися, чи є там порушення вимог правил благоустрою. Скажімо, ми постійно знаходимося на новоприєднаних територіях, наші працівники.
Ще ситуаційний центр, ще його називають «Очі міста». Скільки порушень зафіксували, які найчастіше? ДТП, вони стаються щодня, по декілька разів на день. Скільки взагалі?
Ну, в середньому, якщо брати статистику за рік, близько 15 тисяч різних правопорушень, чи то правила дорожнього руху, чи то порушення вимог правил благоустрою, чи інших будь-яких правопорушень і кримінальних також працівники ситуаційного центру виявляють. Наразі у нас встановлено більш ніж 1000 камер по місту, ну, це і разом з кількістю в приміщеннях об'єктів комунальної власності. І от наші працівники більше всього це порушення правил дорожнього руху, коли наші керманичі транспортних засобів нехтують даними правилами.
І вони можуть призводити і до ДТП.
До дорожньо-транспортних пригод. Ну, я хочу сказати, що Можливо, не так багато, але доволі є кількість дорожньо-транспортних пригод, які виявляються, я не скажу, що щодня, але щотижня, то такі є випадки.
Якщо говорити за ДТП, чи зменшується, чи збільшується кількість?
Статистика не особо не міняється, тому що ми розуміємо, що в зв'язку знову ж з тим, що багато до нас переїхало в обласний центр з інших областей водіїв, тому кількість, звісно, що ДТП не йде на кращу ситуацію.
А як можна покращити цю ситуацію? Якщо говорити, от ми говорили за спалювання листя, це роз'яснювальна робота з порушниками. А як тут? Чи ці штрафи, чи допомагають вони, якщо кількість порушників все одно не змінюється, все одно трапляються такі правопорушення?
Ну, це напрямок патрульної нашої поліції, це вони уповноважені саме виявляти і проводити превентивні такі заходи, фіксувати верніше. Ми лише фіксуємо, передаємо інформацію нашим колегам з патрульної поліції. Але звісно, що законослухняність має актуальність в цьому питанні, тому що більше всього нехтують правилам дорожнього руху. До речі, як водії, так і пішоходи. Це теж дуже прикро, але це факт.
Якщо говорити за перевірку укриттів, скільки укриттів у нас в гарному стані і чи проводяться ось ці постійні перевірки?
Ну, щодня проводять наші працівники перевірки найпростіших укриттів для місця для тимчасового перебування населення під час повітряної тривоги і ну, регулярно ми виявляємо недоліки. І як на балансоутримувачів, так і на мешканців, які проживають, які захаращують, складаються протоколи про адмінправопорушення. Поодинокі, але вони є. Ми надаємо приписи, звісно, що для того, щоб люди з порозумінням віднеслись до тих недоліків, які ми виявляємо, вчасно прибирали. Як правило, це захаращення. Хоча там, до прикладу, тиждень тому перевірили там певне укриття за певною адресою, можемо прийти за тиждень і знову ж побачити там захаращення. Ну, тоді самі мешканці, да, захаращують,
Це самі люди отак? Тобто в них вже вони не так сильно...
турбуються за те, що в нас війна і що, ну, не дай Бог, але може так трапити, що потрібно буде швидко потрапити в укриття. Тому ми завжди кажемо, що будь-яке укриття, будь-яке місце для тимчасового перебування має бути вільним, має бути вільний прохід для того, щоб швиденько мешканці будинку чи вінничани взагалі змогли прибути в укриття.
В зимовий період ще до вашої роботи доєднуються такі пункти обігріву, теж вони піклуєтесь. Розкажіть про роботу, чи вже починають встановлювати пункти незламності?
Ну, відповідно протоколу техногенної комісії з техногенної безпеки нам поставлено завдання у разі потреби протягом 3 годин розгорнути наші намети, це в кількості 10 штук їх, і розпочати свою роботу. Тому, як тільки буде потреба, ми на поготові розпочати їх встановлювати.
Зараз поки не
Ні, поки вони не працюють, тому що ми розуміємо, що якщо намети встановлюються, це там постійно мають знаходитись люди, а так як, дякувати Богу, у нас зараз і тепло, гарна пора і нема такої потреби, то поки що їх не встановлено.
Дякую, що ви нас проінформували про ситуацію у місті. Дякую, що завітали до нас, приєднались до нашого ефіру.
І вам дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас у гостях Віталій Чигур, начальник муніципальної варти Вінницької міської ради.